Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Наш сьогоднішній гість, письменник Юрій Андрухович. Вітаю вас, пане Юрію.
Добрий день.
Ну що ж, от десятиріччя вашої <laughs> творчої співпраці з польським рок-гуртом «Карбідо», так, двадцять шостого квітня цього року в Одесі, двадцять восьмого в Києві. Саме є що підбити. До речі, цікава назва, я пам'ятаю вашого першого альбому «Самогон». Так.
Так, я навіть прийшов ось у, у цій футболці з того першого нашого туру.
Так, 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 тому ж.
Е, самогон не як безпосередньо от перше значення, такий алкогольний напій, так, а як певна субстанція, яку виготовлено власними руками в домашніх умовах і, і яка має високу якість при цьому.
Ну, які родзинки саме? Власне, ви ж теж вийдете на сцену, я так розумію, звісно, так?
Е, так, звичайно. Ну, власне, наша співпраця полягає в тому, що м, свої поезії передусім, але також окремі прозові фрагменти я виконую разом із музикантами. Е, протягом цих десяти років відбувалося багато наших таких внутрішніх катаклізмів. Ми змінювали музичні стилі, змінювали е, частково склад гурту. І ось ми хочемо найкраще з того, що у нас народилося, продемонструвати сьогодні в Україні для нашої української публіки двічі. Насправді йшлося про один єдиний, зате дуже великий концерт у Києві, але склалося, на щастя, так, що з'явилася змога виступити ще хоча б в одному місті. Ми довго шукали це місто.
Чому саме Одеса? Чому саме Одеса?
Напрошувався, напрошувався ніби Івано-Франківськ, в якому я живу. Але весна і, і потягло на південь до моря, і, і всі ми пам'ятаємо, як гарно і тепло нас зустрічали попередніми разами в Одесі, і тому Одеса і Київ. В Одесі це буде дуже симпатичне місце, термінал, здається, термінал сорок два, це такий коворкінг, де творчі, креативні люди збираються. Я маю надію, що там теж концерт відбудеться успішно. А в Києві це ось арт-хол Д дванадцять, Д дванадцять, десятинна дванадцять, запам'ятовується легко. Отже, запрошую двадцять восьмого квітня у Києві о дев'ятнадцятій тридцять.
Але ж от Одеса, двадцять шосте квітня ваш концерт.
Так.
Мене буквально, скільки? Шість днів, якщо моє пізнання в арифметиці мене не підводить, буде друге травня. Друга річниця відомих подій, коли будинок профспілок у цьому місті.
Угу. Угу.
Одеса – українське суто місто, на відміну від частини території Донбасу. Я про це все говорю, тому що ви ще, коли Віктор Янукович прийшов до влади у липні дві тисячі десятого року, дали таке доволі красномовне інтерв'ю агенції «Уніан».
Угу.
Я зараз наведу цитат того вашого вислову.
Якщо ще колись станеться таке чудо, що в Україні знову переможуть, умовно кажучи, помаранчеві, то треба буде дати можливість Кримові й Донбасу відокремитися. Етнічних моментів не чіпаю, лише політичні. Політично це частина російської нації. Я не хочу сказати, що всі поголовно там такі, але тій українській меншині, яка там є, простіше запропонувати еміграцію сюди. Там апріорі агресивно заблокований будь-який український рух. Він заблокований не внаслідок якихось репресій, а тому що справді цього не хоче тамтешнє населення. Воно чуже Україні. Україна йому чужа й не цікава, щонайменше байдужа. Ми постійно тішимо себе якоюсь ілюзією територіальної цілісності, якої і так немає. Юрій Андрухович, УНІАН, двадцять друге липня дві тисячі десятого року.
Ну, можна сказати, якщо їх так назвати, все-таки помаранчеві, хоча це умовна назва, все-таки перемогли, але потім війна,
Скажімо так, якісь прозахідні, проєвропейські політики, так.
ну ніби принаймні, декларовані.
Угу.
А за цей час ваша думка, пане Юрію, не змінилася?
Угу.
Це населення чуже Україні чи ні?
Ні, думка змінилася, але не категорично. Тобто не, не, змінилась не таким чином, що я можу сказати усе, що я тоді говорив, забудьмо, я перепрошую за ці слова і так далі. Змінилося просто в тому, що бачення стало значно якби складнішим, так, комплекснішим. Тобто мені зараз ось це вперше була нагадана дослівно ця цитата, тому що дуже часто журналісти говорять просто «ви за те, щоб відокремити Донбас», і все, спрощуючи.
Так, так, має бути коректне цитування, звісно, звісно.
Але ви зацитували справді коректно, і ось, поклавши руку на серце, мені якісь нюанси в моєму висловлюванні тодішньому було зараз неприємно сприймати. А я уявляю собі, як це людям е, іншим. Так? Е, але з іншого боку, ну, погодьтеся, що ця, ця проблема оголилася. Так? Тобто я, я її відчував, що вона є, що вона в нас існує. І е, оцю, е, скажімо так, проблему я свідомо е, не поширював на, скажімо, інші регіони оцього Юго-Востока, так, як це росіяни називають, ту ж Одесу чи той же Харків.
В тому числі ту ж Одесу, наприклад.
І м, тому, я думаю, так, е, це було сформульовано радикально і категорично, а є страшенно багато нюансів. Один із них полягає в тому, хоча б у тому, що на сьогоднішній день достатньо велика кількість людей впали, місцевих мешканців, скажімо, того ж Донбасу, впали жертвами боротьби за Україну там. Тому, напевно, напевно, не можна це так просто сформулювати: гей, всі емігруйте сюди, зрештою в нашій країні тепер є близько двох мільйонів внутрішньо переміщених осіб, і це якоюсь мірою стосується також того явища. Але, напевно, тут вимальовується інша перспектива.
яка полягає в тому, що це, це не таке легке для вирішення питання, і, мені здається, без е, якогось прозорого, чесного, проведеного під контролем усіх міжнародних інституцій опитування чи референдуму ми, ми нікуди не дінемося. От ми, ми цього не вирішимо, ми не, не знайдемо іншого рішення.
Все ж таки для... Я зараз тоді ще один відеофрагмент наведу. Звісно, донеччани, луганчани – абсолютно різні люди. І ви особисто в цьому переконалися. От ми з колегами, коли готувалися до цього ефіру, згадували один з моїх е, е, продюсерів, власне, програми «Ваша Свобода» Андрій Кузнецов, він родом з Луганщини. Він прекрасно пам'ятає, як ви дві тисячі сьомого року із Сергієм Жаданом, Любка Дерешем були в Луганську. Для вас ця територія абсолютно не якась тера інкогніта.
Тоді ж і в Донецьку були. Так, це був тур. Зрештою, тур е, замислили таким чином, що ми виступали ось на Сході, причому не, не просто так на Сході, а таки на тому далекому Сході. Так.
Ну, тоді ви відчували, що Донбас – це Україна?
А, тоді це не було питання відчуваю чи не відчуваю. Тоді е, в Києві був е, президент і уряд, е, які мене там більш-менш влаштовували. Я почувався е, у своїй країні, а питання, чи Україна, чи не Україна, Донбас не виникало, бо це була ніби, ну, якби само собою зрозуміла, так, ситуація. Це складний регіон, але, безумовно, це Україна.
Становище, на ваш погляд, змінилося з приходом до влади Януковича, так?
Воно змінилося, безумовно, воно змінилося в такий радикальний бік у дві тисячі десятому році, коли ми всі голосували, звичайно, проти Януковича, але при цьому плекали таку надію. В найгіршому разі він прийде до влади і він буде дрейфувати в бік такої українськості. Так? І буде з ним все одно працювати Європейський Союз, він буде дрейфувати в бік цієї угоди, асоціації. Тобто е, наслідки не будуть аж такі погані, як нам, як нам здавалося.
Додрейфувався, зрештою, він.
А він, виявляється, додрейфувався, тому що ми всі якось недооцінювали того чинника, що він таки під цілковитим контролем Путіна і Росії.
Ви вважаєте, Янукович від початку своєї каденції був під контролем Путіна?
Я вважаю так. Тепер уже я вважаю, що його висунення у президенти ще у дві тисячі третьому чи дві тисячі четвертому році, це ж ще перше, перед Помаранчевою революцією, що це теж була вказівка з Москви, бо інакше Кучма, мабуть, на той час знайшов би якогось симпатичнішого кандидата, і той, цілком можливо, який-небудь Кінах чи Тігіпко, чи хтось переміг би легко.
Ну, перший той Майдан. Ну, пане Юрію, є версія, знову ж таки, тут багато конспірології, нібито Кучма, він же тоді протягнув через Конституційний суд, уже тоді ручний для президента можливість балотуватися на третій президентський термін, але не наважився.
Так. Протягнув і не наважився.
Медведчука mm-hmm. вже тоді його Сірого кардинала, глави тоді адміністрації президента, рейтинг був нульовий, навіть така амбітна людина, як пан Медведчук, це розуміла.
Це, це жахливо непопулярний тип, так.
І ніби є версія, не знаю, ви її дотримуєтесь чи ні, що просто вони вдвох вирішили, так не доставайся ж ти нікому, і висунули цього кандидата.
Я цієї версії не чув, ну, це така цікава також версія, можна припустити і таке. Ну, в будь-якому разі, мені здається, що е, Віктор Янукович – це така е, глибоко і далеко в часі е, запроєктована схема.
Угу. І дивіться, от знову ж таки, ви самі це визнаєте, Донбас він різний. І українці там є різні, люди різні. Ми зараз згадаємо, знаєте кого?
Угу.
Того самого депутата Горлівського Володимира Рибака, людина, яка загинула саме під час так званої російської весни, внаслідок дій оцих от російських диверсантів Бєса, Бездера, Стрілкова, Гіркіна.
Угу. Угу.
Подивимося інформацію М В С тоді, квітня дві тисячі чотирнадцятого року, коли стало відомо подробиці цієї загибелі. Отже, представник Міністерства внутрішніх справ України.
девятнадцатого числа было двумя гражданами. Было обнаружено тело также двух погибших в реке Торез, это возле поселка городского типа Райгородок Донецкой области. И среди них был опознан депутат городского, Горловского городского совета Владимир Рыбак. Это тяжелые комбинированные травмы всего тела, причем со следами пыток. Это ожоги на лице, вплоть до того, что даже э, кожа и щека пропалена внутрь. Это резано-колотые раны по всему телу, в том числе и на лице, и на конечностях. Это вспоротые животы, извините за такое слово.
Уточню тільки, коли був цей брифінг, ще не було відомо, що друга людина, український патріот, яка загинула разом з Володимиром Рибаком, це був студент Юрій Поправка, який вчився в К П І. Як ви вважаєте,
Хоча на, на той час в новинах було теж це, це ім'я, так, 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 так.
вже з'являв. Ну і, звісно, це не єдині жертви.
Бо я запам'ятав, що, що вони були удвох, їх закатували якось, мабуть, одночасно.
І, як ви вважаєте, заради цих людей варто ж відстоювати Донбас?
Ну ось трошки раніше, ось, коли я коментував свій, свою цитату з дві тисячі десятого року, то десь в, в моїй свідомості передусім Володимир Рибак був. Тобто це, коли я говорив про, про мешканців Донбасу, які впали жертвами так, цієї агресії, то передусім мав на увазі його.
Я просто ви розумієте, що хочу вас уточнити.
Угу.
Володимир Рибак тоді, дві тисячі десятого, коли до влади прийшов Янукович, він не залишив свою рідну Горлівку. Він продовжував там працювати, фактично Своїм життям пожертвував заради України, заради цих людей.
Угу. Угу.
Варто ж відстоювати Донбас до кінця, ніяких можливих так званих референдумів не проводити і так далі. Донбас – це Україна.
Мені здається, що ну, реальність жорстокіша. Тобто ви зараз сформулювали певну програму ідеалістичну. Ну, я би не проти її виконання, якщо б вона була просто, що називається, по силах. І е, якщо б е, чітко окреслити от перспективу цих дій, от що робити тоді, якщо вдається блискуча і блискавична військова операція, виявляється, що наші Збройні сили набули певного рівня, завдяки якому вони там штурмом усе взяли, звільнили, по, е, повсюди е, е, уже українські прапори і так далі, і так далі. Встановлено українську владу і контроль над територіями. Території, окей, території можна завойовувати, люди, голови. Що діється в головах, що там бурлить усередині. Ось я далеко не впевнений, що за ці е, роки так званих народних республік, е, що в, в більшості своїй місцеве населення е, стало е, більш проукраїнським.
Можливо, воно просто зазомбоване, воно ж не дивиться українських ЗМІ, майже не слухає.
Мені здається, навпаки. Ну, ми трохи е, знімаємо відповідальність за майбутнє, коли ми все звалюємо на зазомбованість просто. От ми знайшли таке пояснення, воно зазомбоване, але, м- але гуцули в Карпатах теж дивляться лише російське телебачення, російські телеканали, але гуцульських народних республік не створюють. Тобто по-своєму зазомбовані, теж живуть цими серіалами, живуть російськими шоу, але це не, не, чомусь не має продовження в їхніх безпосередньо в політичних якихось поглядах і діях. <clears throat> Тому, може, не варто себе тішити, а варто все-таки <clears throat> реалістичніше до цього ставитись і принаймні все-таки проводити ці опитування, дізнаватися, який відсоток. Це дуже е, така потрібна робота, тому що, на жаль, в таких політичних процесах е, усе схиляється на бік більшості. Володимир Рибак, якому світла і вічна пам'ять, це хтось один. А там, скажімо, дев'яносто з чимось відсотків навколо нього це ті, які вважають, що правильно його вбили.
Ви думаєте, настільки вагома цифра?
А я не знаю. А чому б не дізнатись, яка насправді, чи їх п'ятдесят один, чи їх тридцять вісім, чи їх сімдесят дев'ять. Тобто це насправді мало б визначати подальші дії нашого уряду і нашої країни.
Але ж я так зовсім грубо поставлю питання. Ви пам'ятаєте Різку дуже критику на вашу адресу з боку правого сектора. Справа не в пропагуванні цієї політичної сили.
Mm.
Вона навіть звинуватила вас фактично у диверсії і стверджує, що ви майже хотіли окупації Росії, Криму та Донбасу. Раз, хіба цього хочете?
Ну, це вони так, вони так це проінтерпретували. Я, я не думаю, що тут взагалі є сенс говорити «вони» і називати цю організацію. Це лише одна людина.
До речі, трошечки вас переб'ю, вони свого сайту цю заяву видалили потім.
Ну, я не стежив за цим, але також не беруся коментувати, чому вони видалили.
Але аргументація сама. Дійсно, ви що, вважаєте, має Збройні сили України відійти і залишити цю територію?
Ні, вона хибна. Вона хибна, це, це була підміна понять в їхній заяві. Так? Підміна понять, тобто приписування мені тих думок, які я не формулював. Бо, знову ж таки, в цитаті дві тисячі десятого року, ви ж, для мене не існує взагалі такого чинника, як російське військове втручання, так? Російська військова агресія.
Ви його заперечуєте?
Ні, тоді для мене ж не існувало.
А, тоді, тоді, звичайно.
Для кого з нас тоді це існувало?
Зараз змінилася ситуація.
Так, так. Тому е, механічно поставити ці слова в сьогоднішній контекст – це підмінити поняття.
Ну, наскільки я от розумію, ви мене поправите, якщо я помиляєте. Ви вважаєте, що єдність України не лише перемогти Путіна. Навіть якщо вдасться перемогти Путіна, а Україна ж воює не з цими Гіві, Моторолами так званими. Вона воює з російських.
Ну, хотілося б, щоб з ними воювала, насправді. Не, не треба прикриватись тим, що ми воюємо з Путіним і нас не цікавлять Гіві Мотороли. Якраз вони повинні цікавити в першу чергу, їх треба знищувати.
Добре, вдасться, вдасться здобути перемогу.
От держава, яка цього не робить...
А далі що? З Донбасу.
Ну ось, ось і я запитую, а далі що?
Проводити референдум, ви вважаєте, треба?
Так.
Буде
Навіть, е, мені здається, це, це навіть потрібно е, для такої профілактики, тому що е, якщо це перемагає якби патріотичне начало, якщо е, ці українські збройні сили визволяють міста, і їх там усі зустрічають з квітами, хлібом, сіллю і дякують їм за це, а я в цю картину не вірю, але припустімо, що вона така, все одно варто провести це опитування, щоб мати на руках оцей факт. Люди, ви схотіли бути з Україною, ось скільки вас є таких. Але я боюся, що це все не, не буде аж таким оптимістичним для нас, результати цих опитувань.
з рок-гуртом «Карбідо», ви вже сказали, виступаєте в Києві, виступаєте в Одесі. А, наприклад, до Краматорська можете поїхати з виступом, до Слов'янська,
Ми виступали у вересні минулого року в Маріуполі.
до Маріуполя.
Не були в Краматорську і в Слов'янську. В Маріуполі нас дуже чекали, і в нас одне з найсильніших вражень, найсильніший спогад про той концерт, тому що він відбувався в таких прифронтових умовах, де навіть відповідної...
І такі плани ви не виключаєте далі.
Від...
Змушені.
Ні, ні, в жодному разі, ні. Тим більше, що це, це для нас усіх було великим потрясінням те, як реагують люди на, на кожне слово, кожен звук, як...
Маємо просто завершувати, на жаль. Тобто не виключається і на Донбасі такий концерт.
Не виключається. Ні, ні, в жодному разі.
Ну що ж, це просто це всі дев'ятнадцять з половиною хвилин на нашу розмову з вами. Дуже вам дякую за участь у цьому ефірі, пане Юрію.
Дякую. Дякую за запрошення.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода був письменник Юрій Андрухович, провів програму Олександр Лащенко. Дякую вам за увагу.